Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні мені принесли ось такий ноутбук H P Pavilion. Зараз я відкрию кришку, покажу. Цей ноутбук вже колись в мене бував на ремонті, але наразі сказали, що в нього накрилася материнська плата і потрібно лише витягнути дані з жорсткого диска. Я покажу, які його характеристики, модель. Зараз я його спробую включити і глянути, яка проблема з ним візуально. Включаємо живлення. Бачимо, загорілися індикатори. І засвітилося лише, починає блимати Caps Lock і разом з ним Scroll Lock. Чи там Num Lock пише. І ноутбук, чорний екран, ні на що не реагує, не завантажується, взагалі нічого. На кнопку виключення реагує, якщо потримати. Орієнтовно це проблема з чіпсетом. Я спробую його розібрати і прогріти. Подивимося, чи вдасться його відремонтувати. Ноутбука я розібрав, зняв материнську плату, зняв радіатор. Маємо процесор A M D Turion, маємо відеокарту A M D Radeon, інтегрована графіка. І спробуємо прогріти ось цей чіп. У мене є паяльна станція з такої моделі. Зараз включаю. Прогріється мені фен і буду прогрівати.
Час прогріву орієнтовно близько хвилини півтори, температура максимальна, поток трошки менше середнього. Зараз набереться температури. Я за кадром прогрію, тоді попробую підзібрати трошки і запустити. Процес гріття я закінчив. Паяльна станція зараз виключиться, остигає, звідси шум. Видно, падає температура. І зараз я попробую підзібрати і зробити тестове включення, чи запуститься материнська плата. Ну що, настає момент істини. Я попробую його включити. Подивимося, чи щось змінилося, чи на цей раз гріття чіпа нічим не допомогло. Ні, ми бачимо, є зображення на екрані. Ура! Ми його відремонтували. Можна вважати ремонт успішним. Зараз я за кадром його підзберу далі і спробую завантажити вже нормальну операційну систему. За кадром я зібрав ноутбука в оберненому порядку, поставив туди жорсткого диска. Я на комп'ютері прогнав діагностику, там фактично, крім збоїв файлової системи на жорсткому диску, ніяких більше помилок не було. І наступає момент істини. Чи завантажиться нормально операційна система, яка на ньому була попередня. Так, бачимо, з'явилася картинка на екрані. Збій біоса, тому що була сівша батарейка, я її замінив. Поки що завантажимо налаштування по замовчуванню, а потім я налаштую його так, як потрібно. І так запускається Windows. Система нормально загрузилася. Я ще за кадром проведу йому діагностику і профілактику самої системи. І я думаю, на сьогодні можна вважати цей ремонт закінченим.